Коли ми проводимо оцінку пацієнта і намагаємось дізнатись про пацієнта, про патологію, ми дуже багато прояснюємо.
In our effort to get to know the patient and his pathology, we engage in a lot of clarification. We may also want to engage in some confrontation to get a sense of their ability to reflect on contradictions themselves or not.
Ми також можемо і вдатися до конфронтації, щоб зрозуміти, наскільки вони в змозі давати рефлексії і контактувати з собою, чи, може, не можуть цієї суперечливості.
Now, when I say to get a sense of their ability to reflect on contradictions, we might think that I'm saying we're trying to see if the patient is what people traditionally call psychologically minded.
Щоб зрозуміти, чи вони можуть рефлексувати над конфронтаціями, ми тут намагаємось сказати, я хочу побачити, ми хочемо побачити, чи те, що пацієнт завжди говорять, що людина така орієнтована на психологію, так вони називають.
Is this a person that can reflect in about way? Now, the other thing, prejudice against psychoanalytic therapy, say, well, that works for people who are psychologically minded.
От і ми хочемо зрозуміти, чи ця людина перед нами може такі рефлексії. Що, яке упередження є проти психоаналітичної терапії?
That works for people who can think, have ideas about their psychological state.
Ми часто чуємо, що вона підходить тільки для тих, хто орієнтований на психологію, хто може думати, рефлексувати, мають якісь уявлення про свій психологічний стан, але дослідження показують якраз навпаки.
But research has shown in our study, one of them, we had patients in
В наших, в одному з наших досліджень у нас були пацієнти
um, D B T, we had patients in T F P, and we had patients in supportive psychodynamic therapy.
Д П Т, з Т Ф П і підтримуючій психодинамічній терапії.
And we looked at the level of reflective functioning at the beginning of therapy.
І ми розглядали рівень рефлективності в них на початку терапії.
And reflective functioning can be considered very close to psychological minded approaches.
Це рефлексивне функціонування якраз дуже близько і стоїть із цим орієнтаці-, з цією орієнтацією на психологію.
And it turns out that the patients with the lowest reflective functioning at the beginning were more likely to stay in T F P than in the other modalities of therapy.
І що з'ясувалося? Що ті пацієнти, в кого були на початку дуже низькі здатності до рефлексії, скоріше залишалися саме в Т Ф П, а не в інших моделях а, психотерапії.
Now, we think that's because T F P actually starts with a concrete experience.
Тому що Т Ф П якраз починає від конкретного досвіду людини, як вона почуває себе зараз по відношенню до ось мене.
How are you feeling right now? How are you feeling in relation to me? Opposite of the cliche, of the stereotype as of analytic work as about abstract concepts.
І це абсолютно не так, як нам кажуть клише про психоаналітичну роботу, де там багато абстрактних концепцій.
Maybe you're afraid of it because your father was very critical. That's actually maybe it's hard for you to be comfortable now and to think clearly because you feel I'm going to attack you every time you open your mouth.
Може, ви так боїтеся критики, тому що ваш батько був критикуючий. Може, ми говоримо, вам зараз не хочеться про щось говорити, тому що ви боїтеся, що я буду на вас нападати, що тільки ви рота відкриєте.
That's a moment. So
І це якраз конкретний приклад, конкретна ситуація.
I can't remember how we got into this discussion.